Сольові розчини є ізотонічні і гіпертонічні. Ізотонічні сольові розчини призначені для того, щоб зволожити, очистити, зменшити сухість та розрідити секрет і вивести його. Їх можна застосовувати для щоденного використання і як допоміжний засіб при захворюванні слизової оболонки порожнини носа. І гіпертонічні сольові розчини, вони містять більше солей, вони знімають набряк, закладеність носа, виводять слиз і полегшують носове дихання. Це може бути Мерімар гіпертонічний розчин і може бути Аквамаріс Стронг. На упаковочці так і пише Стронг. Це означає, що в ньому міститься більше солей. Також ми можемо взяти дешевший засіб, це може бути носоль або натрію хлорид двісті мілілітрів. Вони будуть доступніші в ціні.